Це не можна повернути, цікаво. Ну, добре, не можна, так не можна. Всім добрий вечір. Ставте, будь ласка, лайк цьому ефірові. Трошки у нас коряво воно, але я думаю, і так сойдет, тому що це перший наш ефір і перший розіграш подарунків, які ми запланували. Про це зараз вам все розкажу. Давайте хвилинку, хай люди підключаться. Ставте, будь ласка, лайк і будемо починати. Так, не тут. Надо просто ставить лайк трансляцию. Так, друзі, 8:01. Будемо починати. Всім добрий день. Звати мене Олександр Харченко. Я думаю, всі знають мене як бджоляра. Хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, тому що я тут показую своє життя, показую свою пасічництво, тому отак. Значить, що вам хочу сказати. Хто бачив наше останнє відео, а саме розіграш подарунків для бджолярів, це медогонка, вощина, костюм і бджоломатки з нашої пасіки. Задумали ми такий розіграш для того, щоб зібрані кошти допомогти не клянчити дайте, дайте, дайте нашим військовим, а зібрати на, ну, якби, і ви спробували свій, як би то сказати, шанс чи удачу, і ми зібрали кошти і зробили гарне діло для наших хлопців. Так, дивіться, першим нашим буде компанія ОВ100, чотирьохрамочну медогонку надали, але, до речі, зверніть увагу, ОВ100 у вас, ага, почав відкриватися сайт, вибачаюсь, бо не відкривався. Перший наш був наш подарунок — це медогонка чотирьохрамкова з поворотними касетами, з підножками отакого плану, з нержавійки, якби все як має бути. Гарна медогонка, хтось телефонував на Viber, вибачаюсь. Комусь достанеться з вас, це буде перше місто. Так, друге місто — це бджоломатка наша, бакфаст з штучного запліднення. Ми відправимо переможцю візитку, де напишемо, що ви отримали бджоломатку штучного запліднення нашу, але відправка її буде на кінець червня. Тобто, коли вона буде готова, в перших рядах там відправимо її, тому що потрібно виростити якісну трутня. Я думаю, це всі розуміють. А зараз просто отримувачові, ну, людині, яка виграє, відправимо візитку, щоб в нього була, як би то казати, перемога в руках. Це було друге місто. Так, третє місто у нас вощина від компанії BeeWorld. Гарна, нормальна вощина. Пробував, бджолки тянуть. То такий мають сайт вони, beeword.com.ua, і номер телефона, я думаю, видно на екрані, на ефірі. Хто хоче, може замовити вощинку від BeeWorld. Третє місто. Яке у нас третє місто було?
Мабуть, ж футболка і
Третє місто в нас футболка, вірніше, куртка, маска бджоляра. Ось можна подивитися її від компанії Вуліїн. Від компанії Вуліїн. Отак виглядає ця куртка. Можна подивитися. Гарна куртка, сам такою користуюсь, рекомендую. Гарна тканина на дотик, тому і маска нормальна, не заважаюча, така, що постійно на ніс падає. В групі нашій подивись.
Ось. Четверте.
Це, вибачаю, четверте місто буде, да, куртка. І разом до куртки і буде така ще футболка «Бджолиний бос». Щоб кожен був з вас бджолиним босом на своїй пасіці. Так, і п'яте місто — це, опять же, матка з нашого лісового облітника.
Також на кінець червня, ну, початок липня, ну, думаю, що кінець червня також першому відправимо вам на кінець червня, також зараз відправимо переможцям візитку. Це я відкриваю наш інстаграм, щоб, може, хто не знає, матки Бакфаст.ua. Підписуйтесь, там показуємо також наше життя із Німеччини, різних поїздки наші. Ну, в общем, отак. Отже, перейдемо до розіграшу. Значить, всі подарунки я показав. Значить, розіграш. Ми з вами молодці, зібрали 80 731 гривню. І ці гроші підуть на допомогу нашим хлопцям ЗСУ, тому що багато потреб і, ну, про це я зроблю окреме відео, на що було потрачені гроші, щоб ви не думали там особливо доброжелателі, що гроші пішли кудись не туди. Значить, тут можна записати ефір. Надайте дозвіл. Розрішаємо. Запис почався. Ось він, пішло 3 секунди. Значить, розіграш серед кратних поповнень. Ага, до речі, 23 тисячі скинули клієнти Монобанка, інші 56 тисяч 826 гривень з іншого банка. І 500 це якийсь міжнародний платіж, ми не знаємо. Дивіться, що по розіграшу конкретно не так, що може там. Включи, будь ласка, лампу настольну. Он і блок. Які проблеми я побачив серед пасічників? Пасічники почитали, але неуважно читали дописи до відео мого і моїх пояснень щодо розіграшу. Саме головна проблема, всі забувають, ну, багато хто забував вказати номер телефону. Поясню, ми не бачимо реквізити, від кого прийшли, ну, тільки останні 4 цифри. Тобто ми не можемо позвонити переможцю. Якщо зараз ми будемо розігрувати і не буде номера телефона переможця, ми просто виберемо наступного по счету. Це дуже важливо. В кожному меседжері, ну, верніше, в кожному додаткові любого банку є коментар до платежа. Це обов'язково. І в цьому коментарі я вам казав і везде писав по групам, тим, що я розсилав, потрібно казати номер телефону. Це дуже важливо.
Клієнти Монобанку вони будуть світитися.
Да, клієнтам Монобанка Наталя підскаже, не потрібно, тому що їм прийде увідомлення, а от іншим людям, які ось скинули 56 тисяч з інших банків, їм потрібно було Вказувати обов'язково номер телефону. Так, за весь час настройки розіграшу. Розіграш проводиться, ще раз повторюся, в самому приложенні Монобанку. Ось видно, так, Send Monobank.ua. За весь час кратних поповнень ставимо 50, тому що білет коштував 50 гривень. Кількість переможців ставимо 5, тому що у нас 5 переможців. Тут нам прийде для отримання результатів. Ти знаєш, що тут пошта?
То моя почта.
Ага, отлично.
Зараз ти побачиш учасників, а потім вже буде розіграш.
Да, зараз ми побачимо учасників, показати нажимаємо учасників і подивимося тут зараз
Найбільше платіж.
поповнення. Угу. Так, дивіться, самий більший платіж від Максим С. 5 тисяч гривень, потім іде Олександр В, 1050 гривень. Тобто, бачите, Максим скинув 5 тисяч гривень, у нього є 100 шансів, 100 квитків тут написано. Олександр В 1050, в нього 21 квиток, ну і далі Євген М 20 квитків, ну і далі пішло, пішло і поїхало. В основному, бачите, 550, багато 500 поскидувало, 400. Ну і не удивительно, ну тут 6 сторінок, ми не будемо всі гортати, тому що, в принципі, вполне возможно, логічно виграти за 50 гривень медогонку, тому що що таке 50 гривень? Це стакан кави, який можна пропустити, а поучаствувати в розіграші і зробити гарні, як то сказати, участь взяти. Так, отже, що робимо зараз? Перемішати та розіграти. Як тільки я нажимаю цю кнопку, зразу перемішується, розігрується, буде розіграш. Так,
Скажу, вже досить скидати.
скидати вже стоп, тому що зараз я буду нажимати і перемішувати баночку, і проводити розіграш. Що тут пишуть в чаті? Всім привіт, всім привіт. Бажаю здоров'я, також взаємно. От тут людина пише, я перерахував, але контакти не було куди написати. Роман, я перевіряв і в Ощадбанку, і в Приваті, і в Монобанку є контакт, коментар до платежа. Цей коментар взагалі створений для того, щоб ви могли вказати, за що ви платите, там, по рахунку такому-то, або туди-то, туди-то. Тому який вихід я радив людям, які поповнили, забули вказати номер телефону? Я радив поповнити ще на 50 гривень з тієї картки, з якої ви поповняли, для того, щоб Монобанк об'єднав ваші платежі. От бачите, ось людина, наприклад, скинула 1000, а потім 50. Їх об'єднало шанси, і всього 21 білет у нього отримався. Тому отак. Ще раз повторююся, що номер телефону потрібен для того, щоб з вами зв'язатися.
Тому що ми не бачимо, бачите, ну як я тут зрозумію, від кого Євген, М, тут взагалі зірочки стоять, це значить іншого банку. Сергій — це клієнт Монобанка, скоріш за все. Там, де зірочки стоять, це інші банки, я не бачу, від кого прийшов платіж. Отак Монобанк зробив це. Тому поїхали. Бажаю всім удачі, нажимаю перемішати та розіграти і побачимо зараз переможців. Підтверджую. Залишився один крок до фінального розіграшу. Що, ви готові? Дайте реакцію свої, готові ви чи ні? Наталя сидить, каже, я переживаю. Так. <laughs> Зараз не Да, ти не учасник.
Аж я не участвую.
О, пішли реакції. Ну, поїхали, нажимаємо підтверджую. Так. Визначаємо переможців. Бачите, Монобанк, все в прямому ефірі. Отже, супер. Отримали 5 переможців. Тобто, оці клієнти Юрій, мабуть, і Володимир, це Монобанк.
Коли ти завантажиш таблицю, воно покаже.
Сума ага, 200 гривень. Отже, бачите, медогонку зараз ми завантажимо таблицю, там повинні бути номера телефонів. Бачите, людина виграла, яка скинула 400 на 400 гривень скинула, виграла медогонку, друга за 200 гривень виграла матку штучного запліднення, за 500 гривень людина виграла, який там у нас наступний подарунок, вже забуваю, блін, постійно.
Та наче пачка вощини.
Пачка вощини від Біворд, четверте куртка маска за 100 гривень і за п'яте місце за 250 гривень людина виграла матку з лісового нашого облітника.
Четверте.
Завантажуємо табличку. Ось вона, табличка наша в Excel. Так. Перший номер. Так. А тут я не бачу номер. Тут, походу, от перша людина не вказала номер телефону.
Ні, ну так оце ж, мабуть, він ось 096.
Ага, вибачаюсь, да. Перша людина вказала номер телефону 096.
Воно закриється.
Ага, друга людина вказала номер телефону. Третя людина вказала телефон. Четверта людина Юрій,
Ні.
клієнт Моно. Йому повинно прийти.
Не клієнт.
А, не клієнт, вибачаюсь, Наталя вам підказує, ти не клієнт Моно. І п'ятий вказав. Тобто четвертий не вказав Юрій.
Воно десь трошки, може, прізвище буде так.
Та воно ж, ну зараз попробуємо. Наталя каже, роздвинь, прізвище буде краще видно.
Ні, воно тільки хуже робить.
Ну, я можу зараз Юрія подивитися по виписки, ти поняв, 16.02, і оце який там був час, може так спробуємо.
А, жертви. Не знаю, зараз ми договарювалися, що якщо.
А, ось, щас, щас, щас. Якщо, може, так буде видно прізвище, я щас попробую подивитися.
І запис відео пише завершений, тому що ми вже завантажили таблицю. Тобто маємо нормальну картинку. Всі молодці. Юрія зараз будемо шукати серед донаторів. Ну давай, Наталя, наберемо хоча б першому чоловікові, скажемо, що він виграв. Переможець звати, не знаю, як набирай прямо в прямому ефірі.
Угу.
Так, ось вам номер телефону. 0, прибери мишку. 096 161 82 79. Номер телефону бачите? Номер телефону бачите. Так, зв'язок у нас, правда, в хаті поганенький, бо металева криша. Ну, я думаю, що зараз ми... Бачите, для чого обов'язково потрібно вказувати номер телефону. Це важливо. Щоб ми отак зараз четвертого переможця не вишукували. Щось нема визова. Чого? Блін.
Ну, скинь ще раз, попробуй набрати.
Мої вітання. Все пропало. Не переживайте, ми ще плануємо розіграш. Якщо Бог дасть, зніму відео, напишіть, будь ласка, які б ви хотіли подарунки отримати, щоб нам було проще. Я виграв матку з лісового облітника. Саша Хмелюк. Давайте ми тоді не будемо вас дзвонити. Якщо ви переможець, ви нам на 063...
Кому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Так, ще раз наберемо.
І ще раз.
Саша Хмелюк, якщо ви виграли, напишіть на 063 745 12 45. Ми відправимо вам візиточку з подарунком. Дуже радий за переможців. Роман Бабич, я не заради виграшу, я заради ЗСУ. Ми також робимо це не заради, тому що ви ж розумієте, що у нас також проходять гроші по карткам, ми заради ЗСУ це робимо.
Ой, дивись.
Алло.
Добрий день.
Вечір.
Чи вечір вже?
Доброго вечора, Олександр.
Ви виграли медогонку.
Да, ми в прямому ефірі, у нас в селі також.
Ага, ви...
Звідки?
А звідки ви?
Добре, що дозвонив.
Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Вінницька область.
Ага, я вас поздравляю з виграшом. Будемо відправляти. Додатково ще з вами зв'яжемося, добре? Як вас звати?
Сергій.
Сергій, дуже приємно. Ми зараз прямий ефір закінчимо і з вами вирішимо, куди відправляти.
Гаразд, мені теж дуже дякую.
Завтра в першій половині дня вам зателефоную, добре, бо вже пізненько буде, коли закінчимо.
Да, добро. Та даже я вам скину лучше свій мобільний другий, я завтра буду на роботі, вас наберу, то завтра.
Добре, добре, добре. Ще раз вітаю вас.
Бо сьогодні ще не Да, дякую, дякую.
Всім вам гарного вечора.
Я вас теж вітаю, гарні справи робите.
Так.
Так, до побачення, дякуємо.
Наші вітання.
Давайте, завтра до зв'язку.
Так, бачите, людина вже побачила свій виграш. Це я просто дзвоню спеціально в прямому ефірі, щоб ніхто не думав, що там це липа, там чи...
Да, ось ж покажи номер спочатку.
А, пише другий номер телефону, ну адміть його. 068 513 30 95. 068 513 30 95. Люди вже покидають прямий ефір. <laughs> Було 190, вже 155. Ну, друзі, ми наступний раз, може, більше зробимо подарунків, щоб було цікавіше вам.
Оля.
Добрий день. Чи вечір вже?
Доброго дня. Чи вечора.
Володимир.
Володимир, ви виграли матку штучного запліднення від Олександра Харченка.
А, да, дякую.
Ви участвували в лотереї?
Да, конечно.
Ну от я вас поздравляю. Дивіться, ми зараз з вами спілкуємося в прямому ефірі. Завтра в першій половині дня і ми з вами зв'яжемося і з'ясуємо, куди вам відправити візиточку, щоб у вас був доказ, що ви виграли.
Хорошо, добре, дякую, дякую.
Добре, дякую.
Да, я більш скидав на ЗСУ.
Ми також це робимо для наших хлопців ЗСУ, тому дякую вам, що участвуєте в лотереї.
Да. Добренько, дякую, дякую, до побачення.
Гарного вечора, до побачення.
Вам також гарного вечора.
Так, ну давай ще одному позвонимо і будемо завершувати. 068 740 45 62. Чому я кажу, що будемо завершувати? Дивись, третій, показую, да. 068 740 45 62. Ось номер телефону. Зараз телефоную. Чому я кажу завершувати? Тому що четвертого переможця Юрію нам потрібно знайти його номер телефону, а п'ятий переможець написав в ефірі, в чатові можете подивитися, що він виграв. Ми його також завтра зателефонуємо йому. Так, телефонуємо. Як звати людину, Наташ? Не видно? Не видно. Людина за 500 гривень виграла пачку вощини.
Щас, ні, подожди. Це ми дзвонимо сюди, не видно.
Да.
Алло.
Добрий вечір.
Добре.
Ви виграли пачку вощини.
О, дякую.
Ви участвували в розіграші від Олександра Харченка?
Да, Забувся, сьогодні 19 якраз мотаюсь там по ділам.
Ага. Дуже приємно. Як вас звати?
Олександр.
Звідки ви?
Полтава.
Ага, дуже приємно, Олександр. Завтра ми з вами зв'яжемося в першій половині дня і з'ясуємо, куди вам відправити. Добре, пачку вощини.
Добре, дякую вам. Дякую.
Да, гарного вечора, ще раз мої вітання.
Дякую. Навзаєм, дякую.
До побачення.
Ти вже дзвонив последньому.
Ну, в общем, друзі, так і він написав в ефірі, що він виграв.
А, все. Ну, з Юрієм я не знаю.
Не знайдемо зараз Юрія. Друзі, ще раз вітаю всіх. Тому чекайте, на наступному тижні ми запустимо ще один розіграш, тому що є в нас, ну, певні запити від хлопців. Ми зараз зрозуміємо, що кому потрібно. Ну, я думаю, що також нормальний приз, якщо перший там медогонка, другий, наприклад, стіл розпечатувальний, третій. Ну, такі вагомі подарунки, не якісь там ширпотреб. Тому всім дякую, хто прийняв участь. Я думаю, що ви розумієте, що це не лохотрон, а прямий зразу повністю, я маю на увазі, довіра є. Всім приємного вечора, тихого, спокійного, слава ЗСУ, слава нашим хлопцям, всім гарного вечора. До побачення.